Вітаю всіх на каналі Зрозуміла стоматологія, і я продовжую розповідати про правильну чистку зубів в домашніх умовах. В попередньому відео я розповідала про зубні щітки, методи чищення зубів і зубні пасти. А зараз поговоримо, як вичищати міжзубні проміжки, бо саме в цих ділянках найчастіше у нас накопичується м'який наліт, який викликає у нас багато проблем. Або це запалення ясен, або це буде скритий карієс. Чому скритий? Бо коли там з'являється невелика порожнина, при звичайному огляді стоматолог може не помітити її, бо вона прикрита сусіднім зубом. Тому треба буде робити діагностичні знімки, щоб побачити цю проблему. Тому раджу вам робити періодично діагностичні знімки панорамні, де ми можемо на начальних етапах побачити цей карієс на контактних поверхнях. А щоб цього не було, то треба вичищати саме оці міжзубні ділянки. Так чим же ми можемо почистити цю поверхню? Є декілька засобів. Найпростіший і найдешевший – це зубна нитка, флос. Я знаю, що багато хто не любить нею користуватися, бо неправильно її використовують. Найчастіше беремо нитку і починаємо її тягнути між зубами, да, з усієї сили, потрапляємо на ясна, травмуємо, починає кровити, ми викидаємо цю нитку і все. Більш ми до неї не повертаємось. Я вам розкажу, як правильно користуватися зубними нитками. По-перше, вам треба відрізати шматок такий немаленький, десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, бо якщо вона буде невеличка нитка, вам буде незручно нею користуватись. Тому беремо, відрізаємо шматок цієї нитки, наматуємо на один палець і на другий, на праву, на ліву руку і робимо таку струну, натягуємо цю нитку, щоб вона була натягнута як струна. І чим сильніше ви натягнете, тим вам буде зручніше нею користуватися. Далі момент такий. Підходимо до зеркала. Спочатку треба, щоб ви дивилися, що ви робите, потім, коли ви вже натренуєтесь, вам буде вже не потрібно і дзеркало, ви будете добре все розуміти, що ви робите. Спочатку підходимо до зеркала і ставимо цю нитку між зубами. І починаємо, натягуємо її і починаємо робити такі пиляючі рухи, наче пилкою ви розпилюєте. І ви поступово, обережно проходите в цю ділянку. Ви пройдете любу, навіть якщо у вас дуже щільні зуби, але це не поспішаємо, саме головне, і обережно заводимо її такими рухами вперед-назад в цю ділянку. Обхоплюємо зуб, Робимо такі рухи вперед-назад, щищаємо цю біоплівку, переходимо на сусідній зуб і такими ж рухами виходимо, тобто вперед-назад і щищаємо цю поверхню сусіднього зуба. І таким чином ми проходимо всі ділянки і вичищаємо цей зубний наліт. Ще хочу зауважити на те, що якщо в деяких ділянках у вас цей флос починає розшаровуватися, рватися, то це вам сигнал, що в цій ділянці у вас може бути або зубний камінь, або каріозна порожнина, або гострий край пломби, який треба заполірувати. Тобто, якщо у вас є такі ділянки в порожнині рота, то вам краще підійти все ж таки до стоматолога, щоб перевірити, чому ця нитка у вас рветься або розшаровується. Є нитки у нас вощені, є невощені, є у вигляді стрічки, є ниткоподібні. Мені подобаються, і я рекомендую своїм пацієнтам такі зубні нитки, які у нас під час використання вони розширюються, вони адаптуються до міжзубного проміжка. І таким чином це забезпечує більший контакт нитки і зубної поверхні. І ми можемо дуже зручно, дуже якісно почистити оці міжзубні проміжки. Далі наступний вид для чищення міжзубних проміжок – це зубні щітки, йоршики. Ну, були проведені дослідження, що саме зубні йоршики є найефективнішими у видаленні зубного нальоту. Але він, цей йоршик видаляє саме нальот біля ясен, а оцю поверхню, де зуби стикаються один з одним, там все рівно вам прийдеться вичищати флосом. Ці йоршики є різних розмірів, і дуже важливо підібрати розмір, який підійде вам. Бо максимальний ефект від цих йоршиків, коли він підходить по розміру і плотно проходить у цей проміжок. Тому ну, краще, щоб вам підібрали цей розмір, бо буває, у одної людини треба використати декілька цих йоршиків по розміру. Ну, це не дуже зручно, але дуже ефективно. Є вони пластикові у вигляді конуса, і у цих пластикових є силіконові щетинки або гумові. Вони так дуже зручно в використанні, і їх краще підібрати по розміру, бо за того, що вони у вигляді конуса, можна одним йоршиком пройти у різні розміри проміжків. Треба, щоб йоршик плотно заходив, і щоб ви відчували, що він вийшов на другу сторону, тобто язиком ви повинні відчути, торкнутися, що йоршик пройшов повністю. Тоді ви правильно все зробили. Проходимо ці проміжки один раз, не треба там десять разів чистити, як зуби. Ні. Ви зайшли цим йоршиком, відчули, що він вийшов, повністю пройшов. І потім виходимо. Все, більше ніяких рухів не треба робити. Не треба десять-двадцять разів там чистити, це не потрібно. І ще такий момент, чистимо ми оці міжзубні проміжки один раз на день. Увечері бажано, тобто щіткою ми чистимо зранку і ввечері, а міжзубні проміжки чистимо один раз на день ввечері, без фанатізму. Є у нас ще такий пристрій, який може замінити нам і зубну нитку, і йоршик. Це іригатор. Він у вигляді такого насосу, який подає під тиском струмінь води. І цей струмінь має таку пульсуючий характер. За допомогою цього струменя ми можемо якісно прочистити міжзубні проміжки. Є ці іригатори стаціонарні і є портативні. Стаціонарні вони більш потужні, там більший об'єм для рідини, але є деякі нюанси, на які хочу вас звернути, якщо ви будете вибирати саме іригатор. Коли нам треба вибрати портативний, який заряджається на акумулятор, а стаціонарний від розетки. Портативний, коли у вас невелика ванна і вам нема де поставити цей стаціонарний іригатор, коли нема розетки у ванній кімнаті, і коли ви багато мандруєте або у вас багато відряджень, то тоді купляйте портативний. Єдине, що там, звичайно, буде менший об'єм води вам, треба буде додавати постійно, але все рівно це краще, ніж ви не будете користуватися цим іригатором, бо якщо у вас нема міста у ванній кімнаті, а ви купите стаціонарний іригатор і будете десь там його доставати кожен раз, то ну, два-три рази ви достанете і все, на цьому ваше чищення закінчиться. Я не думаю, що є такі люди, які будуть постійно кожен день доставати і потім його прятати. Це незручно. Тому, якщо у вас нема можливості купити стаціонарний, поставити його у ванній кімнаті, то тоді раджу вам купляйте портативний. Як же правильно чистити іригатором? Ну, по-перше, ми беремо насадку і ставимо її під кутом дев'яносто градусів по відношенню до міжзубного проміжка. Вибираємо найменшу потужність, на початку особливо, потім ви поступово будете збільшувати.
А на початку, щоб не було вам дуже болісно, вибираємо найменшу потужність і вмикаємо цей іригатор. Він починає йти такий пульсуючий струмінь, який у нас вичищає оцей проміжок. Але тримаємо там десь секунд п'ять, тобто рахуємо до п'яти на кожному проміжку. Тобто порахували до п'яти, перейшли сусідній. І так проходимо всі проміжки на верхній і нижній щелепі. При використанні цього іригатора треба нахилити голову над раковиною, щоб вода у вас свободно стикала туди, да, щоб ви, ну, спочатку буде трошки незручно, можете заляпати все <laughs> навкруги, але поступово ви звикнете і зрозумієте, як їм користуватися, і оціните ефект від чищення за допомогою іригатора. Я знаю, є багато спеціалістів, лікарів, які кажуть, що іригатором неможливо якісно почистити, що краще все ж таки йоршиком. Я хочу сказати, що я бачила на практиці пацієнтів, які користуються правильно іригатором, то ефект там не гірший, ніж від йоршика, а навіть кращий у деяких випадках. Час поясню. У мене був такий випадок, коли я повірила в цей іригатор, бо я так само сумнівалася, що думала, що йоршиками краще. Але у мене був пацієнт, якому я розповіла про гігієну домашню і кажу, треба от або вибрати йоршики, є нитки, є іригатор. Він каже, іригатор зразу відпадає, бо я, каже, моряк, мені незручно буде з ним їздити. Я кажу, ну добре, тоді давайте йоршики. Він каже, я буду йоршиками, мене це влаштовує. Підібрали ми йому по розміру йоршики, навчили, він все наче виконує. І десь через чотири місяці я його назначила на підтримуючу терапію. Приходив він, і у нього на верхній щелепі все чудово, нема ніякого запалення, все добре, нічого ніде не кровить. А на нижній в одній ділянці у нього таке яскраве запалення, кровлять ясна, припухлі. Я нічого не можу зрозуміти, чому так. Починаю його і те, і те. Він каже, ні, все роблю, як ви мені сказали. Ну, думаю, не знаю, не, не зрозуміла я, в чому там була причина. Потім, коли він прийшов на наступну підтримуючу терапію, у нього там все було чудово в тій ділянці. Всюди було блідорожеві ясна, ніде нічого не кровило, все чудово. Ми зробили йому цю підтримуючу терапію. Я кажу, а що ви щось поміняли? Він каже, да, я купив іригатор.
Я кажу, а що, ну як, ну виходить, розумієте, у нього там в цій ділянці боліло і було незручно заходити цим йоршиком, і він всюди, де чистив, воно було у нього все добре, а в цій ділянці він її оминав і не дочищав. І там було оце запалення. За допомогою іригатора йому було зручніше вичищати, і він почав все якісно вичищати, і запалення пройшло. Тому я повірила все ж таки в ці іригатори, і я бачу на практиці, що вони дуже добре справляються з нальотом. Тому, якщо ви використовуєте йоршики і правильно іми користуєтесь, то це чудово. Якщо не виходить, незручно, раджу вам купити все ж таки іригатор. Ну і наприкінці хочу поговорити про ополіскувачі. Ополіскувачі – це розчини, які мають в своєму складі активні компоненти, так само як і зубні пасти. І наприкінці чищення ми можемо використовувати їх для підсилення ефекту профілактики. Є вони різні, так само як і пасти. Єдине, вибираємо, щоб не було у вас алергії на ці ополіскувачі, так само, як і на пасти. Якщо у вас під час використання ополіскувача або пасти виникає якийсь зуд, печія або сухість в порожнині рота, то цей ополіскувач або зубна паста вам не підходить. Є так само, як і пасти, їх велика кількість, і вибираємо по своїм потребам і вподобанням. Я хочу вам розказати про той ополіскувач, який використовую я саме і який я раджу своїм пацієнтам. Зараз поясню чому, а ви будете вже робити висновок. І цей ополіскувач – це лістерін. Він був створений ще в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році лікарем Джозефом Лоуренсом і фармацевтом Джорданом Ламбертом. Вони об'єднали зусилля і створили цей розчин, в склад якого увійшло чотири ефірні олії. І майже більше ніж сто років після цього відкриття ми продовжуємо використовувати ці поєднання цих олій, а саме евкаліптола, ментола, тимола, метилсаліцилата. Саме для боротьби з зубним нальотом та бактеріями. І я не знаю більше ні одного такого ополіскувача, у кого є такий ефект, саме як у лістеріна. Тобто він зменшує утворення цієї біоплівки, бореться з неприємним запахом порожнині рота, освіжає і у вас зникають запалення в яснах. Єдине, що при використанні треба дивитися, є спиртовмісткі ці розчини і є без спирта. Якщо вони без спирта, ви можете не розчиняти, прям набрали ковпачок цього розчина і використовуєте для ополіскування. Якщо він спиртовий і такий пече вам в роті, то треба розвести його наполовину водою, можна навіть більше, якщо вам буде пекти в роті.
Зранку і ввечері після чистки зубів використовуємо цей ополіскувач. Рахуємо, взяли в порожнину рота і споласкуємо двадцять-тридцять секунд. Порахували до двадцяти і сплюнули. І ви помітите, у вас впродовж дня буде таке відчуття чистоти в роті. У вас не буде цієї біоплівки впродовж всього дня. Спробуйте і поділитесь враженнями мені в коментарях, чи є у вас такий ефект від цієї, цього ополіскувача. До речі, ефірні олії, які входять до складу Лістеріна, були синтезовані хімічно, але вони повністю ідентичні натуральним ефірним оліям і повторюють їх механізм дії. Єдине, що за рахунок того, що вони синтезовані хімічним засобом, то вони зменшують алергічну реакцію на ці олії. І наприкінці цього відео підведемо підсумок все, що я вам розповідала в цих двох відео. По-перше, чистимо зуби два рази в день, зранку і ввечері. Виконуємо правильну техніку під час чищення і підтримуємо час. Тобто, якщо мануальна щітка, то достатньо три хвилини, якщо у вас електрична щітка, достатньо двох хвилин. Далі, один раз на день увечері приділяємо увагу міжзубним проміжкам. Чистимо або ниткою, йоршиком, або іригатором. Якщо у вас є запалення ясен і у вас стоїть діагноз пародонтит, то запам'ятайте, вам треба дуже якісно вичищати ці міжзубні проміжки. І взагалі всі засоби гігієни – це ваші ліки, які вам треба приймати два рази на день, зранку і ввечері. Якщо ж у вас нема проблем з яснами, то вам буде достатньо пройти ввечері міжзубні проміжки за допомогою нитки зубної. Ще все ж таки раджу використовувати ополіскувач два рази на день після чистки зубів. І якщо ви будете все це виконувати, у вас будуть здорові і ясна, і зуби. На все добре, бувайте здорові!